Вітаю! Сьогодні ми знайомимося із середньою лінією трикутника. Що ж таке середня лінія трикутника? Середньою лінією трикутника називають відрізок, який сполучає середини двох сторін трикутника. Як ви бачите, у трикутнику можна сполучити середини будь-якої пари його сторін. Отже, таких середніх ліній матимемо три. Якими ж властивостями володіє середня лінія трикутника? Середня лінія трикутника, яка сполучає середини двох його сторін, паралельна третій стороні та дорівнює її половині. Виходячи з цієї теореми, маємо, що середня лінія МН паралельна до сторони трикутника АС, середня лінія НЕ паралельна до сторони трикутника АБ, середня лінія МЕ паралельна до сторони БЦ. Крім того, середні лінії дорівнюють половині цих сторін. Тобто МН дорівнює половині АС, НЕ дорівнює половині АБ, МЕ дорівнює половині БЦ. Тобто НЕ дорівнює МА або дорівнює МБ, МН дорівнює АЕ або ЕЦ, МЕ дорівнює БН або НЦ. Що ж, спираючись на ці твердження, поїхали розв'язувати задачі. На якому із малюнків зображено середню лінію трикутника? Звернемося до означення. Середньою лінією трикутника називають відрізок, який сполучає середини двох його сторін. Що таке середина? Це внутрішня точка відрізка, яка ділить його навпіл. На першому малюнку точка М ділить відрізок АБ на дві рівних частини, і точка К, середина відрізка АС, теж ділить його на дві рівні частинки. Отже, МК – це середня лінія трикутника АБЦ.
На другому малюнку точка F – це внутрішня точка відрізка КП. Вона належить цьому відрізку, але, як бачимо, не ділить його навпіл. Отже, ФЕ не є середньою лінією трикутника МКП. Номер 194. Доведіть, що периметр трикутника, сторони якого є середніми лініями трикутника АБЦ, дорівнює половині периметра трикутника АБЦ. Давайте ще раз проаналізуємо умову. Нам задано трикутник АБЦ. Ось він, великий трикутник АБЦ. І просять розглянути трикутник, сторони якого це середні лінії цього великого трикутника. Тобто нам в трикутнику АБЦ слід побудувати всі середні лінії. Як бачите, середні лінії утворюють теж трикутник. Цей трикутник уже звати МНЕ. І от нас просять довести, що периметр трикутника МНЕ дорівнює половині великого трикутника. Що таке периметр? Периметр – це сума довжин всіх сторін. Для великого трикутника АБЦ це буде АБ плюс БЦ плюс СА. Периметр маленького трикутника – це буде МН плюс НЕ плюс ЕМ. Що ми щойно розглянули про довжини середніх ліній трикутника? Властивість середньої лінії трикутника говорить, що кожна середня лінія дорівнює половині сторони трикутника, напроти якої вона лежить. Тобто МН – це половина АС, НЕ – це половина АБ, МЕ – це половина БЦ. Тож маємо, що периметр червоного трикутника дорівнює половині периметра великого трикутника, що й треба було довести. Записати дані міркування можна, наприклад, ось так. Наступна задача базова. Її можна використовувати при розв'язанні інших задач. Доведіть, що середини сторін чотирикутника є вершинами паралелограма. І так, що нам задано в даній задачі?
є чотирикутник. Нехай це буде А, Б, С, Д. Сказано, що в ньому позначено середини сторін. Тобто середину сторони АБ позначили М, Б – це Н, СД позначили точкою К, середину сторони АД позначили П. І просять показати, що середини сторін, тобто точки М, Н, К і П, є вершинами паралелограма. Перед нами стоїть завдання довести, що червоний оцей чотирикутник є паралелограмом. Спробуємо міркувати. У більшості випадків за допомогою ми звертаємося до трикутників. Тож проведемо діагональ АС у чотирикутнику АБЦД і отримаємо два трикутники АБЦ верхній і АДЦ нижній. За умовою точка М і точка Н є серединами відповідних сторін трикутника. Аналогічно точка П і точка К. Відрізок, який в трикутнику з'єднує середини двох сторін, називається середньою лінією трикутника. Отже, МН – це середня лінія трикутника АБЦ, а ПК, відповідно, буде середня лінія трикутника АДЦ. За властивістю середньої лінії трикутника МН паралельна до АЦ і дорівнює його половині. ПК паралельно до АЦ і дорівнює половині АЦ. Спираючись на ознаки паралелограма, пригадаємо, що чотирикутник, у якого дві протилежні сторони паралельні між собою і рівні між собою, бо вони обидві паралельні до діагоналі АЦ і обидві дорівнюють її половині, то цей чотирикутник паралелограм. Що й треба було довести. Запишіть, будь ласка, розв'язання цієї задачі. Тож з собою в скарбничку беремо це твердження. Середини сторін будь-якого чотирикутника є вершинами паралелограма. Номер 203. Вершинами чотирикутника є середини сторін ромба з діагоналями 8 см і 14 см. Визначте вид чотирикутника та знайдіть його сторони. Про які чотирикутники мова йде? Перше. Вершинами чотирикутника мова йде про чотирикутники Е, Ф, Ж, H.
Є середини сторін ромба. Отже, точка Е, точка F, точка G і точка H – це середини сторін ромба. Це означає, що початковий чотирикутник у нас є ромбом з діагоналями менша 8 см і більша 14 см. Визначте вид чотирикутника. Знайдіть його сторони. Я впевнена, що цю задачу ви зможете розв'язати самостійно, спираючись на дану базову. Спробуйте. Базова задача, яку ми щойно з вами розглянули, нам тут в допомогу. Середини сторін чотирикутника є вершинами паралелограма. Тобто E, F, G, H однозначно вже паралелограм. Щойно ми доводили чому. Які ж його сторони? І знову звертаємося до трикутників. Трикутник АБЦ. ЕФ – це його середня лінія, оскільки точки Е і Ф за умовою середини сторін ромба. Отже, ЕФ за властивістю середньої лінії трикутника дорівнює половині сторони трикутника, напроти якої він лежить. В даному випадку АС дорівнює 8 см, це менша діагональ ромба. Тоді середня лінія ЕФ дорівнює половині 8 см, дорівнює 4 см. Якщо ми розглянемо трикутник АБД, то в ньому HE є середньою лінією, а значить HE дорівнює половині BD за властивістю середньої лінії трикутника, тобто дорівнює 7 см. Ну і HE дорівнює GF, так само як EF дорівнює HG, як протилежні сторони паралелограма, тобто 4 см і 7 см. Мої міркування під час розв'язання цієї задачі я виклала ось так. Ну що ж, сьогодні ми з вами працювали над відрізком, який з'єднує середини протилежних сторін трикутника. Це середня лінія трикутника. У трикутнику таких середніх ліній 3.
Середні лінії трикутника мають властивості. Середня лінія паралельна до сторони протилежної у трикутнику, і середня лінія дорівнює половині цієї сторони. Це стосується всіх середніх ліній трикутника. І розглянули базове твердження. Середини сторін чотирикутника є вершинами паралелограма. На цьому все. Успіхів вам! Па-па!